Бігли прямо по дорозі та розмахували кулаками. Пізно ввечері на Кульпарківській відбувся справжній треш. Неадекватні пішоходи напали на водія, який просто посигналив порушникам. Відео розбірок у соцмережах виклав сам постраждалий шофер та очевидці інциденту. І на кадрах видно, що троє кремезних чоловіків женуться за машиною та б'ють по ній кулаками. А коли водій зупинився, то продовжили агресивно з'ясовувати стосунки. Згодом свідки розповіли, що спершу дебошири вийшли з таксі, але переплутали тротуар з дорогою. Тож буквально прогулювалися проїжджою частиною. Логічно, що один з шоферів посигналив, за що і отримав два удари обличчя.
Взяв мене двічі вдарив по обличчю. Ось такий.
Вгамувати неадекватів вдалося лише патрульним, які досить оперативно прибули на місце бійки. Тож бурхливий вечір у дебоширів завершився вже у відділку поліції. А от бідолашного водія довелося передати на огляд медикам.